Аверкій Гончаренко народився у селі Дащенки Лохвицького повіту Полтавської губернії, нині Варвинського району, що на Чернігівщині. Український військовик, командир українських частин у бою під Крутами. 1912 року з відзнакою закінчив Чугуївське юнкерське піхотне училище. Служив в одному з гвардійських полків російської армії. Учасник Першої світової війни. Командував батальйоном, капітан, Георгіївський кавалер, за бойові заслуги нагороджений хрестом святого Георгія з мечами. 1917 року викладав тактику в Київській школі прапорщиків. У січні 18-го командир першого куреня першої юнацької військової школи імені Богдана Хмельницького. 18-го року був військовим комендантом Подільської губернії, 19-го начальником канцелярії головного отамана Симона Петлюри. Після війни проживав у Галичині, де працював в українській кооперації. У 1943-45 роках Гончаренко старшина першої української дивізії Української національної армії. Уряд Української Народної Республіки в еміграції удостоїв Гончаренка звання полковника. Після Другої світової війни перебував в еміграції в Сполучених Штатах Америки, де й помер на 90-му році життя. Виходить, що Аверкій Гончаренко і наш земляк. Та коли говорять про крутянців, то перш за все говорять про студентів-галичан. Чи були там ще наші земляки?
Були загони вільного козацтва, які були з Ніжина і навколишніх сіл. З Ніжина прийшов, зокрема, це ми знаємо вже по документах, Осип Твердовський, справжнє прізвище Твердун, разом з своїм братом Матвієм. Це старшина царської армії, український старшина-патріот, який брав участь в бою під Крутами і по завершенню бою якраз зі своїми хлопцями прорвався через лави більшовицького війська і пішли до Ніжина. І потім, я хочу сказати, вже після бою під Крутами, до приходу німецьких українських військ уже в лютому-березні, вони вели бойові дії, і вони раніше до приходу в Ніжин німців звільнили від більшовиків це місто. Осип Твердовський воював в лавах армії Української Народної Республіки, потім потрапив в еміграцію. І вже, скажімо, останній час він знаходився в князівстві Люксембург, є одним з організаторів Організації українських націоналістів, там і в суміжних районах Франції якраз очолював, скажімо, осередок Організації українських націоналістів, умер в 1930 році.
Та повернемося до подій 29 січня 1918 року. Бій розпочався вранці. Співвідношення сил було таким: 4 сотні першої київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького, а це до 450 юнкерів, та перша сотня студентського куреня січових стрільців від 116 до 130 вояків і 20 старшин. На озброєнні вони мали 16 кулеметів і саморобний бронепоїзд «Гармату» на залізничній платформі. Вів вогонь Семен Лощенко.
Михайло Муравйов, підполковник більшовицької армії, визвав по прямому дроту Аверкія Гончаренко і сказав, що «Встречай победоносную Красную армію, готов обід». Гончаренко сказав: ми готові. І в цей момент почався обстріл.
Про події того січневого дня розповідає сам Аверкій Гончаренко. Цей унікальний запис зроблено під час еміграції і зберігається у Центральному державному архіві кіно- і фоноархівів імені Пшеничного.
По приїзді сотні студентів мене повідомив полковник Капкан. Дивізія, що мала приїхати нам на поміч до Бахмача, по дорозі розійшлась по домах. Тому на Бахмач висилає вам одну студентську сотню, так сказав мені полковник. За всяку ціну не здавайте Бахмача. В ніч з 28 на 29 січня прибула студентська сотня, 110 студентів. Комендант сотні поручник Омельченко вишикував сотню та зголосив мені свій приїзд. Всі юнаки-студенти були одягнені в шинелі, все умундирування з магазину юнацької школи на зарядження командуючої армії студентська сотня дістала. Рушниці також були видані з магазину школи. Сотня, за словами поручика Омельченка, була лише один тиждень на вправах, а в стрільниці школи показали їм, як стріляти. Та один раз кожний кинув по одній гранаті. Але в хвилинах тяжких боїв молоді вояки піддаються паніки. Юнацька школа впродовж часу від 19 грудня до 27 січня 918 року видержала на своїх плечах всі дотеперішні бої та одержала ще наказ не здавати Бахмачського вузла за всяку ціну. І ми також і цей наказ виконали.
Українцям протистояли 4-6 тисяч вояків загонів революційних військ більшовицької Росії, що складалися з червоноармійців, солдат росіян та балтійських матросів. Вони були добре озброєні, мали артилерію і бронепоїзд. При такому розкладі сил поразка української армії нікого не дивує. Та чи поразка це?
Давайте подивимося. Вони, маючи Всього-навсього десь 600-700 чоловік і маючи всього-навсього одну гармату 16 кулеметів, зупинили впродовж дня радянські війська. Далі вони організовано відступили, розібрали колію і на 2 доби затримали війська Муравйова, тим самим допомогли українській делегації в Брест-Литовському підписати мирний договір з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Болгарією, тобто країнами Четверного Союзу. Це вже була поразка радянської Росії. Тепер дивимося по втратам. За наслідками цього бою вбитих українців 140 чоловік. Плюс ще 160 чоловік – це ті, хто були розстріляні, ті, хто були поранені, ті, хто опинилися в полоні, але залишилися живими або пропали безвісті. Тобто всі загальні втрати від убитих до пропавших безвісті десь 300 чоловік. Втрати більшовиків – 300 чоловік вбитих, 1200 поранених. Затримка, розгромити, знищити українські війська вони не змогли.
На війні, як на війні. Втрати були з обох сторін. Обурення всього світу визвало безжалісне вбивство 27 юнаків, які вже ввечері після бою потрапили у полон до більшовиків. Женевська конвенція 1907 року гарантувала життя військовополоненим. Жорстока розправа Муравйова над практично дітьми обурила весь світ.
Коли вже українські війська разом з німецькими союзниками повернулися до Києва, повернулися на Чернігівщину, і батьки приїхали розшукувати, де трупи їх дітей, коли вскрили могилу, то вони були шоковані, коли вони знаходили тих крутянців, трупи яких були знівечені. Уявіть собі, на трупах було по декілька десятків багнетних і кульових поранень, виколоти очі. Тобто над цими людьми їх не просто розстрілювали, над ними знущалися.
19 березня 1918 року тіла 27 розстріляних в Крутах студентів було урочисто поховано на Аскольдовій могилі у Києві. Здавалося, все місто йшло за трунами юних героїв. Наш земляк, поет Павло Тичина, одізвався на похорон знаменитим віршем. На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ.
Що ж відбулося під Крутами? Подвиг чи трагедія? Відомий історик Владислав Верстюк так відповів на це запитання. Думаю, що це оптимістична трагедія. Сьогодні ми подаємо цей бій як унікальне явище. Тоді ж таких локальних боїв було багато. Просто бій під Крутами став найбільш відомим, бо серед його учасників було багато знаних осіб, зокрема брат міністра закордонних справ уряду Української Народної Республіки Олександра Шульгіна. Коли Центральна Рада повернулася у березні 1918 року, відбулося перепоховання, і весь пафос боротьби припав на Крути. Нині День пам'яті героїв Крут – це данина пам'яті всім полеглим. З утвердженням радянської влади Крути були викреслені з пам'яті суспільства. У 1936 році зруйновано пам'ятник крутянців на Аскольдовій могилі. У міжвоєнну добу шанування пам'яті героїв Крут відбувалося на Західній Україні і в еміграції, а після Другої світової війни всією українською діаспорою. З незалежністю України повернулася і наша історична пам'ять. Ще у січні 1991 року в Крутах встановлено перший пам'ятний знак у вигляді березового хреста. Пізніше його змінив металевий хрест. У 97-му році на місці бою насипали курган. У 2006-му під патронатом президента України був споруджений і урочисто відкритий монумент у вигляді колони, яка є копією однієї з колон головного корпусу Київського університету імені Святого Володимира. Поруч з монументом створено і меморіальний комплекс. Автор монумента також наш земляк, народний художник України Анатолій Гайдамака. Йому належить і ідея створення музею пам'яті героїв Крут у залізничних вагонах. Він взяв її з оцінки українських істориків як дивної ешелонної війни. Військові сили концентрувалися уздовж залізничних колій і, відповідно, й воєнні дії велися там же. Саме таким чином творча група під керівництвом Бориса Дєдова спробувала відтворити один із легендарних епізодів героїчного захисту молодої Української Народної Республіки проти агресії більшовицької російської держави.
2011 рік. Український інститут національної пам'яті як центральний орган виконавчої влади реорганізовано в науково-дослідну установу. Голодомор новий президент України запропонував не визнавати світом як геноцид проти українського народу. Український гімн на офіційному рівні збираються переробити, бо якомусь депутатові не сподобались деякі рядки. Збираються Верховною Радою, обговорюють і вирішують переписати не текст, а історію. Бо це той гімн, що почав співати перед самим розстрілом на станції Крути Григорій Піпський. І його підхопили інші студенти і гімназісти.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.